Друзі мої, всім привіт! Я вас вітаю з такої чудової різдвяної атмосфери. Я приїхала до Німеччини. Завжди теж мріяла попасти до міста. До міста Rothenburg в Німеччині. Минулий рік я була з вами у Франції, в тому, так, Франції, в Страсбургу. Теж таке різдвяне місто. І німець, в Німеччині Rothenburg також рахується таким різдвяним містом. Дуже багато туристів на Різдво. І я не виняток, але ті роки не було таких поїздок. Тепер вони. Про це місто я вже знаю дуже давно. Але тепер чехи організовують більше. Ну і я вирішила також поїхати. Від нас це п'ять годин. п'ять годин автобусом я їхала. От візитною карточкою Ротенбургу впізнають оцей будинок на всіх відкритках. І оці два сині будиночки. То вже знають люди, що це є Rothenburg. Цікаві магазинчики, вітрини прикрашені, просто від того всього балдій. Як ви вже знаєте. Ці кульки, то, то їхня спеціаліта. Пробуємо. Який магазин подарунків, аж страшно заходити. Я з рюкзаком щось не перевернула і не скинула. Той рік, я так зрозуміла, всюди рожевий декор на ялинках. У нас теж в Чехії. Різдвяні ярмарки, такі як всюди. Але кожна країна має щось своє, кожне місто дуже гарно, атмосферно. <laughs> Як Іван каже, так як ти любиш.
Я думала, що картопля, а це марципан. Такий у вигляді.
Stehen Sie an?
Ну, ну. Я так коротенько познімаю. Далі я собі піду, а так, щоб поняття мали, хто схоче подивитися колись на Ютубі, може хтось буде збиратися. Так, в загальному. Цей дуже популярний, знаменитий музей різдвяний, такий ще є у Карлових Варах. Це магазин Christmas Market. Для діток як цікаво. То я так люблю, то що говорити за діток. Дуже гарні ведмеді. Така машина як спереду стоїть. Також візитна карточка цього музею. Я така зла, людей повно. Всі іменно приїхали, коли я. З цінами можна купляти зразу. То на вході кошечки. І потім вже в кінці є каса. І платиш. Вау! Я йду прямо в каску. Олов'яний солдат мене зустрічає, яких я теж люблю. Дивіться, яка красуня.
Шарик внутри есть. А не, нет. Таку нам можно.
З котом?
С бусиной.
Безплатно ходите. Я думала, що треба буде платити. Які ангели гарні. Симпатюльки такі. Дуже гарні. Личка мають. Такі милі. Взяла своїм дорогим такий гостинець. Їхня спеціаліта. Люди беруть. Я перший раз бачу. Скільки вже проїздила, але ніколи таке не бачила і не пробувала. Друзі мої, я вам щиро дякую, що були зі мною в такому чудесному містечку. Я вам трошки показала, ознайомила різдвяне містечко в Німеччині. Хто в Празі, хто в Чехії є, то близенько. Так може піти подивитися. А взагалі я вам бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, щоб уже це все нам закінчило, закінчилося, щоб з радістю вже зустрічати це Різдво на кінець, коли воно вже буде. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба і перемоги. Нам усім. Люблю вас. Ми вже вертаємося до Чеської Республіки, але всі захотіли ще в Кауфланд закупитися на Різдво. Так шофер нам з нас ще привіз Кауфланд. Я вже не, не думала, що буду якісь гроші тратити. Я хоч там взагалі майже нічого не стратила, нічого не купляла. Кулю купила. Е, навіть і не їла, чесно. Купила кулю, ту, що збираю. І що я купила? І все. А, і оце їм на подарок, на смаколики ті кулі. Все. Може, зараз ще щось куплю. Хліба німецького точно куплю. Ми тоді купляли. То він був п'ять днів і ще такий був, як свіжий. Я не знаю, чи там хімія, але переважно у них без хімії все строго, контроль. Так що хліб такий обов'язково куплю, хіба не можу ще знайти.
Пиво набрала чоловіку. Так, мама їде з подарунками. Як кожна жінка, як знаю, що вони любляться. Минулий раз я брала. Е, і всім дуже сподобалося. Кава дуже дешева. Якобс пів, пів кілограма коштує три євро сімдесят п'ять. Пів кілограма. То взагалі багато чого набрала, таке по дешевці, що минулий раз і ще й дешевше теж. Так що я все одно стою на тому, хоч люди пишуть, що ні, але так. Набагато дешевше.